Сих пір, попри те, що його оголошено в міжнародний розшук, з нього не зняли статус народного депутата, може свідчити про те, що і заробітну платню він також отримував де юре. Вчорашній випадок із включенням цієї особи до засідання комітету з правоохоронної діяльності – це, знаєте, такий апофеоз аморальності. Це все рівно, що колись би включався Медведчук до своїх засідань комітетів до зняття з нього повноважень. Тобто людина, перебуваючи в міжнародному розшуку, людина, яка є фактично за статтею по держзраді проходить, да, за нашим законодавством, включається, за щось голосує, голосує за порядок денний, голосує за законопроекти. І при цьому ми не бачили навіть заяви МЗС до адміністрації Зума, до країни перебування, де ця людина включалася в засідання комітету, вже мало бути публічним. Разом з тим ми бачимо, що сьогодні на засідання регламентного комітету поспіхом розглядається внесена подання щодо позбавлення його депутатських повноважень і Одарченка, але з моєї точки зору це такий, знаєте, дуже запізнілий крок, да, який насправді в черговий раз доводить, що на хайпі, коли слуги заходили до парламенту, вони завели купу людей або купу